І я знову з вами.
Доброго ранку, хлопчики та дівчата. На годиннику п'ять двадцять. Ну, я прокинулася, але, типу, я нікуди не спішила. А зараз вже можна біжати в душ і потрошки починати збиратися. Бо краще встати раніше, чим потім не встигати. Ось так хлопчик ще спить. Ну, прокинувся вже, ну, звісно. <laughs> Чого ти налякався, маленький? Все добре, можеш спати ще. Все, я більше не буду фонариком світити. Вибачай, будь ласочка. Мій хлопчик спав зі мною. Ой, все, все, все добре. Питання, навіщо я прокидалася о п'ятій, якщо зараз п'ята тридцять і я нічого не зробила? Я не можу піти просто в душ, тому що дуже маленький напор води, прям дуже маленький. Так. Коротше, як ви бачите, я вже помила голову, але напір води дала тільки о шостій ранку, навіщо прокидалася о п'ятій, я не знаю. І, типу, зараз я не встигаю зібратися, мені потрібно дуже швидко висушити волосся, бо воно вже не встигне саме висохнути. Дякую, просто дякую водоканалу. Е, ось, і мені потрібно ще це зараз дуже швидко, хоч, ну трішки хоча б, щоб не йти прям дуже з мокрою головою по вулиці, е, трошки висушити голову і встигнути намалювати своє обличчя. А це повинно бути гарно, я повинна сьогодні бути гарною. Але я вже не встигаю, бо часу немає. В нас проблема в тому, що нам потрібно було прийти раніше. У нас, коротше, проблема в тому, що ми повинні були прийти раніше, нам треба поставити апаратуру, винести, зробити там фотозону, все облаштувати. Але зараз лунає повітряна тривога, і ми не знаємо, що робити. Типу, їхати, не їхати, йти, не йти, типу, спішити чи не спішити. Ми, типу, не знаємо, що робити, бо просто елементарно лунає повітряна тривога, ми не знаємо, що робити. В мене закінчилася база, супер. Супер, нам дали відбій повітряної тривоги. І, ну, типу, ще офіціального нема, але вже пабліки почали писати, що відбій. І мені зараз потрібно прям, прям дуже швидко намалюватися. Ні, в принципі, я швидко малююсь, але я сьогодні хотіла довго намалюватися, щоб в мене все вийшло ідеально, але, нема, але в мене вже немає на це часу. Коротше, я зараз малюю собі стрілки і, коротше, написали відбій, а відбію нема. Типу, написали відбій, але, ну, його немає просто. Тому в мене є час намалювати собі рівні стрілки і побавитися з ними. Бо, ну, типу, все одно, поки тривога лунає, в коледж нельзя. Е, так, нам дали відбій повітряна тривога, мені потрібно вже дуже-дуже прям спішити, бо мені вже потрібно було вийти, а я ще не закінчила макіяж. Е, я дуже спішила, тому в мене трошки різні стрілки, але в мене вже немає часу їх виправляти. А, коротше, в нас перенесли лінійку на Восьму тридцять замість восьмої. Але в нас сьогодні ще пара на дев'яту тридцять. Сказати, що це капець, це нічого не сказати. Просто ніхто не встигає. Просто, ну ніхто. Це жах просто. А. Ось це я така гарнесенька, це моя нова сумочка. На сьогодні пари ще. Коротше, я витягла всі ці квіти з підвала. Там п'ять букетів. Вони лежали у мене в підвалі, бо там прохолодно. Так, коротше, ми з Єгором тащимо букети. Ми вже не встигаємо, ми вже там повинні бути, але ми тільки йдемо. Але, типу, не встигає ніхто із-за цієї тривоги, тому норм. Що знімаємо вже в коледжі. У нас вже тут фотозону поставили. Всі дівчата, бачите, в яких коротких юбках? А мені далі пілюлей сказали, що ця юбка не підходить. За білі штучки?
Да.
Я не знаю. Сказали, що мені потрібно буде переодягти цю юбку, бо я буду вручати студентський квиток першокурснику. І директор це не цю юбку <laughs> не оціне. Мене заставили переодіти юбку, вона на мене велика просто. Бо це не моя юбка. Просто щоб ви розуміли, наскільки це погано виглядає. Ага. Коротше, воно виглядає дуже жахливо, але в мене вже нема вибору. Буду в юбці тієї. Боже, світла нема. Коротше, мені сказали перемалювати губи, сказали, що їх не... що треба мені намалювати губи. Я зараз ось таким кольором намалюю собі губи. Окуляри сказали зняти, юбку переодіти, губи перемалювати. Що тут взагалі можна робити? Ну, так навіть краще, мені так більше подобається. Губи навіть краще стали, мені також не подобалося, як я їх намалювала, тому нічого страшного. Дівчата віджигають. Ой, Майтуся там йде. О, гарнюня яка в костюмчику. Оп-оп, ось це моя мама. Ха-ха. О, Нептун тут ховається. Хе-хе. Нам треба квіти занести.
Так они тоже.
Єгор. Який красень.
Вдячні їм за цю можливість.
Війна продовжує приносити страждання і втрати.
Викладачі
Закінчилася лінійка. Зараз о дев'ятій тридцять вже почнуться пари, всі фотографуються. Хлопчики, Нептунчик. Як тобі?
А, все прекрасно, хорошо.
Що це? Розмноження, ріст, розвиток. Є. Далі обмін. Що це таке? Це є кишківники риб. Так? Раз, два, ідуть. <clears throat> Записала. Систематика — це наука.
Питательные микроорганизмы. И мы с вами.
Я тільки що тут сиділа в підвалі, якась кровать. Додому. Дякую. Я забуваю знімати. Я забула, що я блогер. Ах, ну, слава, слава Богу, так, на це оста-, останні, остання пара. Осталося так, сорок два, тридцять хвилин. Руслан, а хто там спрятався, то Руслан? Дому. Я щось забула і нічого толком не знімала, але все ж таки спогади трішки якісь будуть, що є вже, то є.